Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». Коротко на початку про головне. Хто як не я, каже військовослужбовець В'ячеслав Ящурко, який добровільно пішов у зону АТО, щоб забезпечувати полк «Азов» справною технікою. Другорядних проблем не буває. Питання, які виносилися на чергове засідання колегії, носять важливий для життєдіяльності громади характер. Екологічна катастрофа у Сатанові. Близько трьох тонн дохлої риби виявили працівники Мартинковецької ГЕС в прибережній смузі Дністра. І в Україні африканська чума. У сусідніх областях Хмельниччини вже виявили вірус цієї хвороби, вакцини від якої на сьогоднішній день не існує. Хмельницька область завершила будівництво фортифікаційних споруд у зоні АТО. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Ветеринари Городоччини застерігають обережно, в Україні африканська чума свиней. В липні цього року від цієї хвороби загинули свині у Рівненській, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. Відтак спеціалісти радять фермерам та приватним особам, які утримують свині, віднести з відповідальністю до застережень та провести всі необхідні заходи для того, аби запобігти занесенню вірусу в господарства. Що саме потрібно зробити, дивіться далі.
Від початку липня в Україні виявлено вже сім випадків захворювання свиней на африканську чуму. Чотири із них в Рівненській області та по одному у Житомирській, Київській та Чернігівській областях. Відтак ветеринари нашої області стурбовані та б'ють на сполох і просять людей перевести свої господарства в закритий режим роботи.
Тобто не допускали посторонніх осіб, вчепили сітки для того, щоб не залітали комарі, провели дератизації проти гризунів, тобто винищення гризунів, і не, не приймали гостинців від громадян, які приїхали з даних областей.
На свинокомплексі у Кремінній про загрозу захворювання знають. Відтак тут вже проводиться комплекс заходів по недопущенню занесення вірусу на ферму ззовні, адже на території комплексу дане захворювання і його збудник відсутній.
В першу чергу ми працюємо в закритому режимі, наше господарство. Тобто весь інвентар, весь персонал проходить через дезбар'єри, через санпропускники.
Е, Велика увага придається біобезпеці всередині при роботі безпосередньо з свиньми, тобто є одноразові інструменти, голочки, шприци і так далі, Е, одноразові костюми для відвідувачів.
Якщо цих заходів не вживати, кажуть у ветлікарні, хвороба може занестись із сусідніх областей і швидко поширитись в інші господарства. Разом з тим звертаються ветеринари, якщо люди помічають у свиней характерні ознаки африканської чуми, якими є синюшність шкіри та підвищення температури тіла до сорока-сорока двох градусів, негайно сповістити про це ветеринарного лікаря.
І в разі загибелі свиней просимо повідомляти Городоцьку районну державну лікарню за номером телефону три тринадцять вісімдесят у місті Городок за адресою вулиця Чайковського, два, для того, щоб завчасно виявити і запобігти даному захворюванню.
В той же час ветеринари нагадують, люди на цю хворобу не хворіють. А Ч С вражає лише домашніх та диких свиней, незалежно від породи, віку та статі. Смертність тварин стовідсоткова. І найприкріше те, що на даний час ефективної вакцини не існує.
А на території Національного природнього парку Подільські Товтри у річці Збруч загинуло близько трьох тонн риби. На місце події в Сатанівське водосховище виїхали відповідні спеціалісти. Їм належить встановити, що привело до масової загибелі риби, і визначити розмір збитку для навколишнього середовища і держави. Далі детальніше.
Загиблу рибу місцеві жителі виявили біля дамби Мартинковецької ГЕС. Більшу її частину вже зібрали працівники електростанції. Та ще близько тони мілкої дохлої риби залишилось на поверхні. Велика ж риба гниє на глибині, кажуть спеціалісти.
Риби, тому що насправді її, ймовірно, було значно більше, а саме тому, що частина її осіла на дні водосховища, а частина працівниками, зі слів власника ГЕС, які були наняті, спеціально вилучена з водосховища і засипана у яму, яка присипана землею.
Велику ще шкоду нанесено не так державі, як екології і нашому окружаючому середовищу.
Наразі ж екологи встановлюють, що призвело до масової загибелі риби. З річки Збруч представники обласної екологічної інспекції відібрали проби води та заміряли рівень кисню у воді.
Вміст кисню на даний час більше, ніж чотири чотири цілих чотири десятих міліграма на дециметр кубічний. Тобто, ймовірно, або деякий час було зменшення вмісту кисню, він відновився, або були певні забруднюючі речовини, які саме і призвели до загибелі риби.
Разом з тим правоохоронці встановлюють свідків та обставини екологічної катастрофи. Після вивчення екологами суми матеріального збитку правоохоронці порушать кримінальну справу.
Якщо <clears throat> екологічною службою буде нарахована шкода значна, дані матеріали будуть внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Буде встановлюватись особи винні в даному факті та притягнуті до кримінальної відповідальності.
В той же час спеціалісти радять людям тимчасово утриматися від купання та використання цієї води в побутових потребах, адже масова загибель риби могла призвести до забруднення річки Збруч, яка впадає в Дністер.
сорок пожеж від початку року. Саме така прикра статистика зафіксована працівниками надзвичайних ситуацій у нашому районі. Причому лише минулими вихідними трапилося аж три пожежі. У Кузьмині горів гараж з автомобілем, у Новосілці господарський хлів і в Городку житловий будинок.
В понеділок зранку, о четвертій годині двадцять хвилин, виникла пожежа вже в місті Городок. Швидко зреагували наші працівники, так що тільки незначна частина стіни будинку. Хоча, якщо б була більша відстань або пізніше виявлено було, то, на жаль, це могло би привести і до фатальних наслідків. Так як будинок був дерев'яний, фактично, завдячуючи це сусідові, який зранку йшов на рибалку, побачив це, викликав пожежну охорону, які швидко зреагували, і цього не сталося.
Близько дев'яноста відсотків пожеж, зауважують рятувальники, виникли через людську недбалість. Це і порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення, при облаштуванні електричної мережі, дитячі пустощі з вогнем та інші. Відтак надзвичайники вкотре звертаються до усіх жителів нашого міста та району, аби вони були уважними та не ризикували власним життям і здоров'ям. Продовжуємо випуск. Хмельницька область вже завершила будівництво дев'яти фортифікаційних споруд у зоні АТО. Акти виконаних робіт наші будівельники здали Міністерству оборони України. Наразі робітники з Хмельниччини працюють над облаштуванням в окопах систем водовідведення та усувають певні зауваження. Відтак у зоні АТО робітники будуть задіяні ще до тридцятого липня.
Саме для них, наших будівельників, городочани знову зібрали допомогу. Вода, тушонка, вермішель, картопля, овочі, фрукти та багато іншого. І цього тижня все це повезли на схід городоцькі волонтери.
Городоцькі люди зібрали гуманітарну допомогу нашим військовим, а також тим людям, які зараз виконують будівельні роботи на фортифікаційних спорудах. Це Дружківський район, недалеко <clears throat> від Артемівська, Донецька.
Робимо допомогу нашим солдатам, мобілізованим і добровольцям. Думаю, що це без цього не обійдеться. Треба допомогти, бодай, бодай чимось малейшим.
Наразі будівельники працюють над системою водовідведення та за ще однією вказівкою Міноборони обшивають деревом окопи повністю. Зауважимо, раніше брусами облаштовували в окопах лише місця для стрілків.
Мали ще там деякі люди під'їхати, які спочатку виявили бажання допомогти, потім чомусь в них ці, це бажання <laughs> пропало, незрозуміло.
От, ну це нічого. Треба бойовий дух хлопців там підтримати, що ми і робимо вже черговий раз.
Разом з тим, на підмогу будівельникам дооблаштовувати фортифікаційні споруди мали їхати ще декілька чоловіків з нашого району, та в останній момент вони передумали.
Там е, місцевість піщана, і якщо тільки дощ пішов, воно все обсипається і тоді вже перескакує, вже не виконують тих задач, які перед ними стоїть. То зараз хлопці ще там треба було дошити два кілометри цих от траншей. То от єдине, що чому і там ще додатково треба було людей.
Загалом в зоні АТО наші робітники будуть задіяні ще до тридцятого липня. Цього часу, кажуть військові, цілком достатньо, аби всі будівельні роботи по облаштуванню фортифікаційних споруд були завершені.
Хто як не я, такий вислів не вперше чуємо від городоцьких патріотів, чоловіків, які добровільно вирішили піти у зону АТО. Так само вчинив і житель нашого міста В'ячеслав Ящурко. На схід В'ячеслав Борисович поїхав ще в січні цього року. Через шість місяців добровольця відпустили на декілька днів у відпустку. І в ці дні із ними зустрілися наші кореспонденти.
Про те, що В'ячеслав Борисович хоче йти в зону АТО, було відомо всім його рідним. Адже він ще минулого року, не чекаючи повістки, звернувся у райвійськкомат та записався добровольцем.
Мене не ска- записали кудись на бумажку якусь. Сказали, чекайте. Мені надоїло чекати, розвернувся, типу, і сам, сам мене як там брат служить. Каже, їх треба таких спеціалістів, як ти. Та й все. Хочеш, по, по, хочеш поїдеш. Кажу, без проблем. Сі- Сів та й поїхав.
У військовій частині не вистачало саме спеціалістів, які б могли відремонтувати військову техніку. А пан В'ячеслав по спеціальності – зварювальник-слюсар.
Шоферів є багато, машин є багато, а ремонтувати <laughs> мало хто хоче, всі хочуть воювати. Та й ремонтуємо від, від сварки до, до рихтовки, до... і крутити машини комусь теж треба. Комусь і привозити, приганяти машини треба, якщо десь на передовій поламалося чи ще щось.
Це було наприкінці січня. Скільки з того часу пан В'ячеслав відремонтував техніки, навіть не пам'ятає. Цю цифру замінює на слово «багато». Загалом чоловік разом із іншими спеціалістами ремонтують машини всього полку «Азов», починаючи від легкової і закінчуючи важкою бронетехнікою. Їхня рембаза знаходиться у місті Бердянську.
Треба ж комусь захищати нашу батьківщину. Був би я молодший, може би і я пішов. Ну, А так, хай діти за нас відбувають поки що.
До двадцятого липня В'ячеслав Яшурко перебував у Городку в відпустці. Цього ж тижня він знову поїхав до побратимів і зауважив, працюватиме там, допоки буде потрібно.
А чергове засідання колегії районної державної адміністрації було присвячено низці важливих для життєдіяльності громади питань про стан дотримання законодавства щодо запобігання протидії корупції в районі, експлуатації полігонів для захоронення твердих побутових відходів та сміттєзвалищ, організації роботи центру надання адміністративних послуг. Розглядались також питання виконавської дисципліни в структурних підрозділах районної адміністрації та розгляд звернень громадян у першому півріччі поточного року.
Про роботу ЦНАПу говорив перший заступник голови адміністрації. Сергій Зборовський зауважив, потрібно створити зручні умови для відвідувачів центру, адже на сьогодні ЦНАП розміщено у райвійськкоматі, приміщенні, що має режимний характер. Відтак допуск сторонніх людей туди заборонено. У зв'язку з цим вирішено розмістити цю структуру у приміщенні першого поверху Центральної районної бібліотеки. Не менш важливим для району є й питання експлуатації полігонів для захоронення твердих побутових відходів та сміттєзвалищ. Тут невирішеними залишаються питання огородження, несвоєчасного розрівнювання та ущільнення відходів.
Є люди, які шукають там металолом, для цього випалюють все, що там в нього є, і існують підпали, і органи внутрішніх справ були покликані з тим боротись. Але тим не менше, от сьогодні, на сьогоднішній день, я думаю, основна причина, чому пожеж менше, це все-таки погодні умови. Як обіцяють синоптики, серпень буде надзвичайно жарким, тому якщо запалять, то буде горіти довго і не факт, що зможемо затушити. Тому на сьогоднішній день самим таким дієвим радикальним способом це є присипання шару ґрунту, яке унеможливлює оці всі негативні явища, від яких страждають люди, а в червні цих скарг було надто багато.
В той же час Алла Туранська, старший прокурор прокуратури Городоцького району, зауважила, корупція нині набуває загрозливого характеру. Так, у поточному році Городоцьким районним судом розглянуто три адмінсправи щодо порушення закону України про запобігання корупції. Також прокуратурою викрито у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди начальника Городоцького районного відділу Держземагентства. Крім цього, на сьогодні розпочато кримінальне провадження стосовно службових осіб Старопісочнянської сільської ради. Також на колегії слухалися питання виконавської дисципліни у структурних підрозділах адміністрації та роботи з розгляду звернень громадян.
І в Городоцькому районі є небагато підприємств та організацій, які вижили в умовах ринкової економіки і працюють ще з радянських часів. Однією з таких організацій є Городоцьке районне споживче товариство. Незважаючи на досить потужну конкуренцію, товариство і досі тримається на плаву, займається основною діяльністю – торгівлею. Причому у багатьох віддалених селах люди надіються лише на магазини кооперації, адже приватні підприємці там працювати відмовляються. Далі мова піде про тих людей, які вносять чималу лепту в існування структури і працюють для городоцьких споживачів.
Наталія Бардар працює у сфері торгівлі п'ять років. Вона продавчиня кооперативного магазину у селі Кузьмин. Та крім основної діяльності, Наталія Миколаївна виконує ще й інші функції – і завідуючого магазином, і прибиральниці, і навіть психолога.
Різні є люди, є, кожному треба щось згодити, треба кожному щось підказати, кожному треба порадити, щось, хтось щось це вибирає, хтось хоче щось інше.
Та жінка зовсім не скаржиться на роботу, адже вибрана професія їй дуже подобається. Як результат – задоволені і покупці.
І я йду в цей магазин, мене зустрічає тьотя з магазину, пропонує всі товари, які є, і допоможе порахувати здачу.
Завжди приходжу в цей магазин, дуже подобається, радісні люди, радісні, привітні покупці, завжди допоможуть, пропонують те, що потрібно. Дуже подобається і завжди буду сюди ходити, адже дійсно це обслуговування на якісному рівні.
Хоча втриматися на плаву та завоювати покупця на сьогодні досить важко, додає директор Кузьминського кооперативного підприємства.
На сьогоднішній день в нас є багато конкурентів, це приватний сектор. Нам треба покупця шукати, приваблювати до себе, щоб вони пішли до нас.
В той же час магазини кооперації – це єдина надія придбати товар у жителів найвіддаленіших сіл. Там приватні підприємці працювати відмовляються, адже і покупців дуже мало, і доїхати туди важко. І хоча там торгівельна діяльність збиткова і для кооперативного підприємства, та закрити магазини через прохання місцевих жителів не можуть.
Торгівля вабить нас тим, що ми працюємо з людьми і з заявками людей. Всі потреби сільського жителя ми стараємося задовольнити так, як сільський житель хочемо, щоб він приходив в наші магазини.
Загалом Кузьминське кооперативне підприємство обслуговує дванадцять магазинів у п'яти сільських радах – Хмелівський, Остапковецький, Кузьминський, Веселицький та Хоптинецький. І всюди три рази на тиждень завозять свіжі товари.
Завозять товар кожний раз в невеликій кількості і свіжий. Завжди можна купити Як і хліб, і булочки.
Саме через те, що споживче товариство дотримується основної вимоги ринкової економіки, а саме ставить інтереси споживача на перше місце, кооперація в нашому районі і досі існує та продовжує працювати.
І літо у розпалі. десятого липня городоцька дітвора, учасники дитячих танцювальних колективів «Колібрі» та «Мрія» вирушили на зустріч пригодам, веселощам та розвагам, адже їх чекала заслужена нагорода – поїздка на берег Чорного моря у Коблево від народного депутата України Олександра Гереги за участь у танцювальному фестивалі «Здорові діти. Щасливе майбутнє» та «Майданці», який відбувся у Городку у Міжнародний день захисту дітей. Загалом народний депутат запросив на літній відпочинок більше тисячі дітей Хмельниччини. Учасники дитячих танцювальних та вокальних колективів, юні спортсмени мають можливість цьогоріч оздоровитися на морі за підсумками спортивних змагань та виступів у фестивалях і святкових заходах до Дня захисту дітей, Дня Конституції та Дня молоді.
На сьогодні не кожна сім'я може оздоровити своїх дітей на морі, тож про літній відпочинок обдарованих дітей подбав Олександр Герега. Комфортабельним автобусом юні танцюристи Городоччини виїхали до моря. Знайомий ще з минулого року пансіонат «Пурпурові вітрила», що розташований у мальовничому куточку містечка Коблево, гостинно відчинив двері нашій дітворі. Як довго діти мріяли про цей відпочинок, адже напрочуд цікаво бути на дозвіллі з друзями, особливо коли є спільне вподобання – танці, в які вони закохані з дитинства. Веселий дитячий гомін, безтурботний сміх, танці, відпочинок проходить на ура. Коли сонце сховалося за обрій, діти святкували Івана Купала. З морських глибин до них приплив Нептун з русалкою і розпочалося веселе дійство з танцями, співами, розвагами, іграми та веселими конкурсами. Наші красуні русалочки гарно запрошували усіх до хородводу. Наступного дня на дітей чекала подорож екскурсія в чарівну Одесу.
Мам, мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на коні не одну годину собі на різні теми посидим.
Ще більше емоцій отримали діти від поїздки в аквапарк. Водні гірки, атракціони, ласкаве сонце, купання в басейнах, справжня насолода для малечі. Де б не були наші юні таланти, скрізь танцюють запальну зумбу. Із захопленням на них споглядають туристи, місцеві жителі і діти.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли.
Попереду на дітей ще чекало чимало приємних сюрпризів. А самі діти, в свою чергу, підготували цілу концертну програму з піснями, танцями, словами подяки народному депутату України Олександру Герезі за незабутній чудовий відпочинок на березі моря.
Найбільше нам сподобалась поїздка в аквапарк. Ми розважались, танцювали, плавали в басейні та катались на горках. Ми дуже хочемо подякувати Олександру Володимировичу за цю чудову, прекрасну, незабутню поїздку. Дякуємо вам!
Ми були у чудовому місті Одеса. У нас залишилось багато незабутніх вражень після цієї екскурсії. Одеса – це чудове місто. Дякуємо за все. Цього року на морі мені дуже сподобалось. Дуже тепле море і тепла погода. Також ми їздили в аквапарк, там були різні розваги, різні горки. Також ми їздили в Одесу, де нам розповідали про Одесу і про все, що там є.
Тобі сподобалось?
Да.
Дуже класно це море. Ми були вчора в аквапарку, їздили в Одесу на екскурсії. Теж було дуже добре. Ми, правда, трохи жарко, інколи холодно. Море йде інколи холодне, але це нам не заважає. Ми йдемо купатися і все чудово. Готель теж хороший.
А як ви поєднуєте танці і відпочинок?
Ми танцюємо на відпочинку. Ми танцюємо на морі, інколи знімаємо відео для себе, щоб там згадку якусь хорошу про море.
А взагалі-то подобається відпочивати своїм колективом?
Так, дуже.
Тож додому юні городочани повернулися здоровими, засмаглими і щасливими.
І журналісти телерадіопрес-центру, побувавши у Коблево та в Одесі, зустрілися із нашою зірочкою Вікторією Літвінчук. У мріях Вікторії Літвінчук, нашого золотого голосу Городоччини та вже України, завжди було бажання заспівати на знаменитих оперних сценах. Наразі мрії здійснюються. Вікторія вже підкорила львівську музичну аудиторію, а чотирнадцятого липня із Київським симфонічним рок-оркестром зі світовим іменем Lord of the Sound виступала в Одеському оперному театрі. Напередодні омріяного виступу журналісти телерадіопрес-центру зустрілися із нашою знаменитою талановитою землячкою якраз біля стін старовинного оперного театру та запитали про найближчі музичні плани.
Вікторія Літвінчук не полишає своєї концертної діяльності. З відомим оркестром вона співпрацює уже декілька років.
Багато мріяла виступати іменно в таких великих українських оперних театрах.
Е, у Львові я вже виступала в оперному театрі, моя мрія збулася. І тепер моя мрія виступити в цьому, в цьому самому театрі.
Творча робота з талановитим колективом оркестру переносить справжній позитив.
Я буду виступати з оркестром Lords of the Sound. З ними вже давно працюємо, співпрацюємо. І дуже-дуже комфортно. Це такі люди, з якими хочеться працювати, з якими насолоджуєшся. І ніколи з ними не відчуєш от якогось, знаєте, смутку, а завжди будеш, від, буде, будеш почувати себе тільки на позитиві.
Всі ми нерідко асоціюємо улюблені фільми з відповідною мелодією. Це так звані саундтреки. Тож Вікторія та оркестр дарує слухачам музику та пісні з таких знаменитих фільмів, як «Володар перснів», «Таксі», «Великий Гетсбі», «Матриця», «Сутінки», «Пірати Карибського моря», «Титанік» та інші. Під час виступів на великому екрані демонструють яскраві відеосюжети. Нікого таке видовище не залишить байдужим. За словами юної співачки, яка навчається в Київському інституті музики імені Глієра, вона хоче передати через музику усю палітру внутрішнього світу.
Дуже хочу донести всім глядачам е, от те, те, що в мене знаходиться е, всередині. І надіюсь, вони мене зрозуміють.
В планах юної співачки закінчити навчання в Києві та записувати свої власні пісні.
Перш за все, це треба навчатися. Закінчити два курси, які в мене ще впереді. Також дуже-дуже би хотілося поїхати навчатися за кордон.
Спілкуючись із Вікторією, отримала неабияке захоплення від нашої знаменитої землячки, яка мріє, планує, досягає. В розмові вона така ж, як була колись, коли виступала в районному будинку культури. Щира, привітна, тендітна, напрочуд ніжна і обдарована. Після успішного закінчення другого курсу вона, так як і усі студенти, хоче відпочинку, але знає, що лише працюючи можна підкорити вершини і ніколи не зупинятися на досягнутому. Відтак, поєднує свою музичну кар'єру із хвилинами відпочинку. Співає, грає, пише і фантазує.
І справжню літню спеку обіцяють синоптики на найближчі вихідні та наступний робочий тиждень. У суботу температура складатиме плюс двадцять, плюс тридцять три градуси тепла. У неділю плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять шість, у понеділок плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять сім градусів тепла. Цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. Творча група програми «Городоччина» дякує вам за увагу, бажає гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень. До нових зустрічей!